<clears throat> Вітаю, друзі! Зараз розглянемо монету із серії «Видатні особистості України». Присвячена вона 150-річчю від дня народження видатного письменника-демократа Панаса Мирного Петра Яковича Рудченко, 1849-1920 роки життя, автора відомих реалістичних творів «Хіба ревуть воли, як ясла повні?», <clears throat> «Лимерівна», «Голодна воля», «Повія» та інші. Монета була введена Національним банком України в обіг 7 травня 1999 року. Номінал монети має 2 гривні. Виготовлена вона з нейзильберу масою 12.8 грами. Діаметр монети має 31 мм. Тираж 50 тисяч примірників. Вартість на дату виходу 2 гривні. Ось така, друзі, монетка. Зараз візьмемо фокус і розкажемо. Так. Значить, аверс. На аверсі монети розміщено зображення малого державного герба України в обрамленні гілок калини та стилізовані написи «Україна, 2 гривні 1999». Гурт ми бачимо рифлений. Ось такий монетка має реверс. <clears throat> На реверсі монети зображено поясний портрет письменника, навколо якого розташовано стилізований напис «Панас Мирний, П.Я. Рудченко, роки життя 1849-1920 та його факсиміле. Ось така, друзі, монетка. Панас Мирний. Дякую всім за увагу. Гарного колекціонування. До нових зустрічей в ефірі і нехай квітне український YouTube.